Виконуємо номер двісті дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер дванадцять крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Прочитайте вирази, назвіть основу і показник степеня. Завдання перше. нуль цілих сім десятих в степені п'ять. Основа нуль цілих сім десятих, показник п'ять. Друге. Другий степінь числа мінус чотири. Основа мінус чотири, показник два. Третє. Добуток х і y в третій степені або в степені три. Показник три, основа х, y. Четверте. П'ята степінь різниці А і Б. Показник п'ять, основа різниця А і Б. П'яте. Дев'ятий степінь добутку однієї другої на х у квадраті на y. Основа одна друга х у квадраті y, показник дев'ять. І останнє шосте, сьомий степінь різниці квадратів А і Б. Основа різниця квадратів А і Б, показник сім. Запишемо до кожного завдання основу і показник. Основа нуль цілих сім десятих, показник два. Основа мінус чотири, показник два. А тут в п'ятій степені було. Отже, показник п'ять. Основа ікс ігрек, показник три. Основа різниця А і Б, показник п'ять. Основа добуток одна друга х квадрат y, показник дев'ять. І основа різниця квадратів А і Б, показник сім. Номер двісті дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та дванадцять крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.